Російські окупанти продовжують ловити мешканців Донбасу та відправляти їх у м'ясні штурми на фронт. Матері двох хлопців із Донецька 2002 та 2003 років народження записали звернення, у яких розповіли, що їхніх синів викрали люди у військовій формі. Без будь-яких документів їх відправили до військової частини, а звідти до села Роботине. Із травня із ними немає зв'язку.
Моего сына Ячменева Даниила Евгеньевича похитили люди в военной форме и отправили в военную часть 71718, 70-й полк, без каких-либо документов, без подписания контракта. Вскоре мой сын оказался на передовой в населенном пункте Работино. И с 07.05.2024 года он не выходит на связь.
Жінки у відчаї звертаються до Міністерства оборони РФ та слідчих органів, аби ті зробили бодай щось для порятунку їхніх синів. Досі не розуміючи, що керівництво абсолютно начхати на своїх військових.
Я даже не знаю, где он и что, живой или не живой. Прошу Министерство обороны и следственные органы обратить особое внимание на беспредел, который у нас происходит. Прошу провести особую проверку и не оставить без внимания, так как ни одна структура не принимает никаких мер. Прошу вас помочь найти мне моего сына, так как я являюсь инвалидом второй группы, у меня сын один. Пожалуйста, помогите.